Доброго ранку, мої друзі, шановні. Так, показую вам, що я сьогодні буду на обід готувати. Оце перчика трошки в мене є, я воно начинила його, так. Оце буду в аерогрилі робити. Там трошки розрізала один, бо щось підпорчений був, так. Оце начинила. Тепер зроблю фрикадельки з этого, що осталося, отак сверху положу. Так, і залью подливкою. І поставлю, не знаю, на півчаса подивлюся. Оце так попробую перчик сделать. Сейчас фрикаделек наделаю этих, сверху вот так положу, томатиком залью, покажу вам потом. Так, вот это фрикадельки наделала, трошки цибульки сыпнула. Вот это отдельно я тут сделала. Так, у мене томатик. И, значит, туда перчика, паприки, сольки, сахарку и лаврушки кинула. Так, вот это сейчас все заливаю и поставлю жарить. Так, вроде все, да? Там у мене з рисом сьогодні я сделала. Рис трошки отварила. І от это все-все-все з м'яском. Так, оце так буде. Пробую, пробую. Це перший раз, звісно. Подивимося, що воно вийде, тоді скажу, покажу вам. Так, тряпочку убрать. Все, поставила я на 30 минут, 180 градусов. Включаю. Отак. Все, запустила. Нехай подивимося. Подивлюсь через полчаса. Так, тепер я покажу покупки, які тут Сережа сьогодні купив. Так, кофе. Кофе закончилось. Тут те, то те кончається. Мороженку опять купив. Так, що тут купив? Отакі колбаски взяв. Колбаски теж в грилі попробуємо. Ну, це не сьогодні. Це в морозилочку положу, хай лежать. А это що? А это мясо взяв. Это все в морозилку. Так, мороженка, кофе, колбаски домашні и мяско взяв кусочек. Так, это у нас кефир. Це у нас тоже кефір. Це у нас теж кефір. Так, кефір. Кефір. Так, що тут далі? Это взяв рулетик. Рулетик взяв. Кофе по утрам кусочек отрезать. Это. И взяв масло. Масло подсолнечное. Подсолнух. Так, соняшникове. Соняшникове масличко взяв. Я олійне вот это не люблю. Оливкове. Я його, воно мені привкус якийсь не такий. Я привикла, мені якби ще пахуче. Ні, ну жарить то на цьому, а пахуче оте на салатики, от, ну тут його немає. Так, і це він скупився на 21 євро. Так, ну нормально. І колбаска, і м'яско.
Все, такі покупочки. То зараз у морозилку все це піде. Так, все, пока тут у нас жариться. 180 градусів уже минутку жариться. Тоді я вам покажу. Все, там свічки, там робота кипить. Так, чистку сьогодні робила, чистки. Так, все, пока, мої хороші, потом готове, покажу вам. Бонечка тут у нас зайчик. Де ти тут, Бонечка? Няся Боня. Жде мясо. Сейчас я ему мяско отрежу. Боня, Бонь. Сейчас, зайчик, сейчас мяско отрежу. Сейчас, моя киця маленька. Вчора мама ругала, пішов і пішов і пішов. І там мені написали, що не пускайте його, бо може впасти, покалічиться. Я ж так злякалася. І тоді я його наругала, забрала і закрила двері вчора. І він на мене обідився. Що ми його мяу-мяу кричав криком на вулицю, а я його не випустила на балкон. І то він сьогодні грустний. Так, ну ладно, все, пока. Все, нарезала мяско, Вонечка, кушай, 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 зайчик, кушай. Кушай, мій маленький, кушай, не обижайся на маму. Кушай, я моя халёся. Вот так кушав. Проголодався, мяско захотів, уже время. С утра не дали. Что такое, в чем дело? Что за наказание, да? <laughs> Кушай, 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 мій хороший, мій хороший хлопчик. Трошки вчора не послухав маму. Та закрили, не випустили. Отак, кушай. Все, накушався, отдыхаешь? Папа уборку у нас робить. Так. А тут іще взяла, витягла, перевернула його, взяла, подивилася, він ще там твердоватий внизу, зверху піджарилось. Я взяла все, попереворачувала і ще на півчаса поставила. Ну, это надо приловчитися, конечно. Подивимося, що там получиться в нас. Мені як от у мене глибоченька та сковородочка, мені як в неї вроді лучше. Ну, подивимося. Це перший раз я готую цей перчик. Так, що воно вийде? Та я думаю, буде нормально. Тоді покажу вам. Так, мої хороші, ось все, що в мене вийшло. Трошечки там піджарилося, мабуть, надо, можна і не по півчаса. Ось на три блюда положила. Це зараз Єгорки віднесу, він вдома щось приболів трошки. А то Сережі, то мені там. От так. Будемо пробувати, що воно вийшло. Не знаю, я не знаю. От так. Ну що, нормально. Нормально.
Все готово, да? Ніде не красненьке, ніде нічого. І перчик. Ну, можна готувати. Все. Отакий обід у нас сьогодні. <laughs> Приходьте, там ще осталося. Приходьте, пригощаю. Все, гарного вам дня, миру та добра. До побачення. Дякую вам за перегляди. Пока-пока.